Радіо УКУпочці.
Не стоит прорываться под изменчивый мир, уж лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
Привіт!
Да, вас вітає радіо УКУпочці.
Макдональдс, Київ і Машина Времени.
А ще Оксана і
Так, привіт.
Ставка з концерту. І так ви просто дізнаєтесь з перших уст про те, як відбувся в Києві, пройшов концерт «Машина Времени», як ми на ньому побували і що ми на ньому почули. Перше враження Оксани.
Ні, ну серйозно, класний був концерт. Хіпі зараз буде говорити про негативи, я знаю, але концерт був реально класний.
Так, до негативів можна віднести звук. Це Уляна була. Так, до негативів можна віднести звук на концерті, який був доволі притухлим, не можна було виділити, скажімо, гітари, а іноді він...
І дощ!
Так, і дощ.
Дощ це був позитив, навпаки, дуже класний дощ був.
Але було багато людей з парасолями, які чомусь відкривали.
Отак от доводиться проводити інтерв'ю з різними там помехами, розумієте?
І мені хотілося сказати Рагові, закрийте нарешті парасолі. Ви прийшли концерт дивитися, чи ми прийшли дивитися ваші парасолі.
Ну що ти розумієш? Люди просто думають, що вони змокнуть, захворіють, люди мають про себе дбати.
Так, було багато старших людей. І
І вони танцювали, і розважались, підспівали, і були щасливі. Їхні обличчя світились так, що хай живе старше покоління, яке слухає Машину Времени. Мамі Хіпіка привіт.
так, привіт моїй мамі, яка любить «Машину Времени» і не була на цьому концерті, але я їй покажу відео, я сподіваюся, що вона трохи буде тішитися.
І Олі Кошицькій. Люба моя, привіт. Олегу, я тебе люблю, там. Не було, правда, цього Маргуліса, але нічого.
Але тим не менше був в них трубач зато на концерті, що дуже здивувало і нагадало ДДТ.
Коротше, класний був концерт, от подивіться.
Ну і так, щоб ми не тільки говорили коментарі, ми можемо запитати Уляни, що вона може ширше нам сказати по цьому концерту.
Улюблена пісня, яка тобі сподобалась, під яку ти найбільше танцювала.
Під поворот і під синюю птицю удачі.
Світло ультрамарін.
Те, що ніколи не міняється. Популярні пісні залишаються популярними і через 30 років.
А зараз трохи коментарів від тих, кого ми зустріли в метро після концерту.
Тож, добрий день, дорогі телеглядачі. Ми ведемо репортаж з київського метро. Станція яка? Хрещатик. Ми спускаємося вниз. Ці всі люди були разом з нами на концерті. Давайте запитаємо будь-кого, як їх концерт. Уляна, як твій концерт?
Концерт кльовий.
Скажіть, будь ласка, як вам концерт?
Хорошо.
А ви звідки?
Я с Киева.
Ага. Слухаєте давно «Машину Времени»?
Да, вы журналисты?
Так. А ви не даєте інтерв'ю? Ні? А найбільше...
Только за денежки.
Ага. Скільки вам заплатили? То яка вам пісня найбільше сподобалась?
Не, ну, поворот.
Ага. А чого ви такий сухий? Ви мали парасолю?
Нет, я стоял под главпочтамтом.
А, розумно.
Ну да.
Ну.
Вы, наверное, тоже.
Ми просто добрі люди мали парасолі великі. Ну добре, гарного вам вечора. А вам як концерт?
Концерт класний. Я колись був у 80-му році на концерті, 30 років назад.
Ви вже... Серйозно? І що, коли?
На машині три рази.
Який концерт кращий? 30 років назад чи тепер?
30 років назад кращий.
Ну так. А чим?
Перший раз, тоді такої ще музики не було. А зараз вже привикли вже.
Ага.
Вже. Ну, класний концерт.
Класно. А ви так сам на концерт?
Сам, да, прийшов, так?
Ваша дружина вас не підтримує?
Не підтримує. <laughs> То.
Так, передавайте їй вітання.
То.
Дякую, гарного вечора. Все, па-па. Концерт був файний. Кінець концерту був файний, початок був такий не дуже.
Нудний, вони грали нові пісні, нові ще навіть такі і повільні, і таких ще навіть ще ніхто не знав.
І повільні пісні.
А от саме дощ перегукується з концертом Пола Маккартні в Києві кілька років тому. Років.
А ще тут дуже велика черга в туалет Макдональдсу. Дуже.
Так, ми про концерт, <laughs> ну хай буде.
Ви ж сказали, що ми п'ємо чай.
У кожного свої актуальні питання.
Ну ви ж сказали, що ми тут сидимо, п'ємо чай в Макдональдсі.
Так.
Бо можуть виникнути питання, де я була на початку цього інтерв'ю.
Тепер сумнівів не буде.
Ну все, дорогі глядачі, дивимося концерт. Їздіть на концерти, бо концерти — це круто.
І ходіть в Макдональдс.
Зараз.
Не ходіть в Макдональдсі, головне концерти, а Макдональдсі це вже другорядне. Це реклама, я не знаю, може, їй заплатили десь там по дорозі в туалет. Але Макдональдси не ходіть, ходіть на концерти.
Добре, з вами були Оксана.
Богдан.
І Уляна.
Було радіо УКУпочці і ніби Уляна.
<laughs> Уляна з нами, так?
Так.
А зараз послухаємо пісню «Поворот».
І авторадіо не слухайте, слухайте тільки радіо УКУпочці.
А зараз будемо слухати пісню «Поворот».
Вот он.
Або будемо слухати пісню «Вагонные споры. Последнее дело».
Так.
Разговор в поезде.
Папа, ми пішли в вагонне діло.
Все, я пішов виключати.
А теперь вы. Киев лучший!
Что нам несет? Пропасть или взлет? Омут или брод? И не разберешь, пока не повернешь. За поворот! Новый поворот! И мотор ревет! Что он нам несет? Пропасть или взлет? Омут или брод? Ты не разберешь, пока не повернешь. Пугаться нет причины, если мы еще мужчины, мы кое в чем сильны. Поезжайте за ворота и не бойтесь поворота. Новым будет путь,
И мотор ревет, что нам несет пропасти взлет. Омут или брод, ты не разберешь, пока не повернешь. Новый поворот, и мотор ревет, что нам несет пропасти взлет. Омут или брод, ты не разберешь, пока не повернешь. Новый поворот, и мотор ревет, что нам несет пропасти взлет. Омут или брод, ты не разберешь, пока не повернешь, пока не повернешь.